І знову прикарпатські спортсмени перші. Цього разу перемогу із чемпіонату світу, який відбувався впродовж 2 днів у Швеції, привезла Мар'яна Сливінська. Вона займається кйокушінкаї карате. Як зустрічали дівчину із змагань рідні, близькі, бачили наші кореспонденти.
Кйокушінкаї карате Мар'яна займається вже 7 років. Розпочинала з обласних змагань, далі брала участь в чемпіонатах України. Неодноразово здобувала перемогу на чемпіонатах Європи. Цьогоріч теж виборола першість.
Взагалі, ну, було дуже важко по тій причині, що суперники були досить сильними. Можна сказати, що, ну, взагалі рівень цих змагань був дуже високим. Було, ну, як особисто для мене це було надзвичайно, тому що я, ну, готувалася відповідно довго.
Дівчина розповідає, що до занять цим видом спорту її заохотив батько. Чоловік завжди підтримує доньку. Вони навіть разом тренуються. Перемогою Мар'яни пишається. Особливо радіє, що стала першою у розділі ката, що демонструє техніку і бойовий вишкіл.
Вона була на голову сильніша за всіх. Навіть, ну, вона взагалі дуже, дуже хороша в цьому розділі. Вона дуже, дуже перспективна і дуже за неї гордість велика, що вона саме так представила нашу державу на такому високому рівні. Вразили нас такі команди, як Казахстан, досить вони мають непогану команду, шведи так само, бо місцеві зібралися всі самі кращі.
На пероні вокзалу зустрів дівчину і її дядько. Каже, коли дізнався про перемогу племінниці, емоції переповнили.
Нам дуже приємно і, скажімо, у всіх соцмережах зразу висвітив то, що я хотів, то, що я знав, всім повідомив про це друзям, товаришам.
Станіслав Шмат – тренер Мар'яни. У дівчині бачить величезний потенціал.
Мар'яна молодець, вона просто із всіх її сверстників вона показує найкращі результати. Наприклад, ну, по-перше, вона абсолютна чемпіонка Європи на свої 14 років. В тому році ми були в Румунії, вона теж зайняла перше місце. Крім того, вона до цього була три рази чемпіонкою, призеркою Європи, вона є призеркою світу, вона є друге місце на Олімпійських іграх, неолімпійських видів спорту в Ризі, має другий результат по силі удару.
Та це не всі заслуги юної спортсменки. Попереду ще чимало змагань. Готуватиметься й до участі в чемпіонаті світу, що відбуватиметься в Японії.